Самий економічний кросовер, який не роздіне при експлуатації до трусів і в той же час один із найпопулярніших. Ідемо робити огляд. Знаходимося на Луцькому авторинку, найбільший авторинок України. Йдемо, покажу вам Nissan Qashqai. Які ціни, що пропонує авторинок до покупки, що тут взагалі є. Ви не забувайте за лайк та підписку, не забувайте, потрібно знайти хорошу автівку, перевірити пробіг, технічний стан, фарба, повністю автівку від А до Я. Контакти наші є під відео, телефонуєте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього автомобіля. Зараз сідаємо зручно, йдемо робити огляд, дивитися, що пропонує найбільший авторинок по Nissan Qashqai. І розпочнемо ми з такого бордового екземпляра, плюс два, семимісний. Гарно виглядає, показую: зимова гума, легкосплавний диск, лінза, омивач, туманка, все є, доповнення бачимо є понизу по оптиці. І є в нас ось така штуковина. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. В кінці відео скажу, на що воно впливає і чому на це треба звертати увагу, коли оглядаєте таку автівку. По характеристиках десять дев'ятсот, двісті сорок пробіг без підкрасів, одинадцятий рік, релінг, панорама є, безключового нема. По салону у нас тканина, шкіряне кермо, навігація бачимо доставна, у нас двохзонний клімат, повний склопакет, автосвітло, все присутнє. Підтонований позаду, два додаткових місця, камера доставна, парктроник, форкоп, все присутнє. Ось такий перший екземпляр, гарна вартість. Так. І тепер, що ж це за штука? Це в нас Webasto. Не автономне, просте Webasto. Коли бачите на автівці таку штуку, знайте, що автівка приїхала з сирої країни Данія, Швеція, Норвегія. Тому можуть бути нюанси по підвісці. Через те ви бачите ось таку ціну. Дуже детально потрібно оглядати підвіску, чи не трухла, чи не гнила і так далі. Чи нема рижиків по кузову і в тому дусі. Ось такий екземпляр зустріли, гарна вартість, пішли шукати наступний. Зустрічаємо, що ми ось такий чорний джей одинадцять, нова будка у нас, показую вам його також легкосплавний диск, гума літня, лінза, парктроник, туманочка у нас є, без релінга, без панорами, тринадцять вісімсот, дуже хороша на нього вартість, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, п'ятнадцятий рік, двісті двадцять один заявляють пробігу. Так, безключового в нас немає. По салону тканина шестиступка, без навігації, електростоянкове, шкіряне мультикермо, повний склопакет. Така у нас базова комплектація. Задній ряд сидінь, чорний колір, парктроник зад є, форкоп присутній. Ось такий екземпляр. тринадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять один заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Так, ну і в цьому ряді у нас, як завжди, один, два, ось третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і ось там стоїть восьмий. Пройдемося також швиденько по них всіх. Гарний колір.
Кофейний лінза, туманка, босешний диск, тринадцять сімсот, дванадцятий рік, сто двадцять два пробігу. Стан нового авто без жодного підкрасу. Панорама є, по салону по стандарту. Короткий, недовгий. І відразу до біленького. Лінза, туманка, босешний диск, літня гума. тринадцять п'ятсот, повний привід, двохлітровий дизель, двісті двадцять пробіг, одинадцятий рік, панорама є. По салону, по стандарту у нас, як в Кашкаю. Ось такий біленький, так. Баклажановий. Лінза, туманка є, босешний диск є. Тут у нас зимова гума, дванадцять п'ятсот, двохлітровий, сто дев'яносто вісім пробіг, одинадцятий рік. Релінг є, панорама є. По салону, по стандарту, короткий. Ось такий екземпляр. Пішли далі, не виключаємося одним дублем, повністю вам показую. Так, це в нас плюсовий бачу. Так, це в нас плюсовий. Теж баклажан. Лінза, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. тринадцять двісті, один і шість дизель, плюс два без жодного підкрасу, двісті двадцять три пробіг. По салону, по стандарту. Тканина, навігація, шкіряне мультикермо є. Так, чорний, короткий. Лінза, туманка є, легкосплавний диск є. тринадцять шістсот п'ятдесят, тринадцятий рік, пробіг оригінал сто шістдесят п'ять тисяч, один і шість, не один і п'ять. Комбінований салон, двохзонна кліма, шестиступочка, чорні гарні релінги, гарно, антихром зроблений, цікаво виглядає. Ось такий екземпляр. Ще один чорний. Короткий, босешний диск, всесезонка, лінза туманка, камера триста шістдесят. Також він у нас в антихрому, чорний релінг, чорні дзеркала, виглядає гарно. тринадцять п'ятсот, один і шість, сто дев'яносто вісім пробіг. Комбінований салон, доставна навігація, двохзонний клімат, шестиступочка, все є. Ось такий екземпляр, тринадцять п'ятсот вартує. Так, і ще бачимо один, пішли. Сіренький. Лінза є, туманка є, світлий легкосплавний диск. дванадцять сімсот, один і п'ять, сто вісімдесят п'ять пробігу, без підкрасів. Панорама релінг, без ключа нема. По салону, по стандарту. Ось такий екземпляр, дванадцять сімсот. Так, і ще бачимо одненький, чорний, в автоматі. Омивач, туманка, лінза, босешний диск, літня гума. В автоматі, одинадцятий рік, двохлітровий дизель в простому шестиступеневому автоматі, двісті сім пробігу, рідна фарба, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Безключ є, шкіряний салон є, підігріви, підключаємо повний привід, все присутнє. Задній ряд сидінь короткий, Вихід на форкоп бачимо, камера є. Ось таких екземплярів зустріли в одному місці. І там ще стоїть один. Так, перейшли ми в другий ряд від тих вісьми, і ще один і другий. Показую вам їх також в світлому сірому кольорі. Омивач туманка, лінза все є, легкосплавний диск є, літня гума. десять п'ятсот. Але це в нас один і шість бензин, сто вісімдесят пробігу. Проста атмосфера, часто питаєте, але дуже вони рідко попадаються. Без ключ є, шкіряний салон є, п'ятиступка навігація, підігріви, все присутнє. Задній ряд сидінь, додатковий комплект гуми. А, ні, це у нас полочка. Ось так він виглядає. десять п'ятсот, сто вісімдесят п'ять пробігу. Ось такий сіренький. От вам відразу гума, можливо, кому треба. триста п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят доларів. Потрібно розбиратись. Як ви думаєте, вони з тих автівок чи ні? Пишіть в коментарях. Бо я думаю, що да. Так, і так само пішли по цьому чорному. Лінза туманка є. О, тут хороша зимова гума, бачу. Легкосплавний диск, трошки, звісно, підржавів, але ж. По характеристиках одинадцять п'ятсот, двісті п'ятнадцять пробігу, одинадцятий рік, механіка. Хромований весь. Тканина, шестиступка навігація, все по стандарту. Підігріви сидінь ще в нас присутні. Короткий. Ось такий екземпляр. Ну, трошки, звісно, тут колхозу, ну але ж є ціна. Є ціна одинадцять п'ятсот, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель. Таких ще два екземпляра зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще один баклажан у нас такий. Ну, виглядає гарно. І так виглядає дзеркальце у нас. Непогано лінза, туманка є, босешний диск є, гума в нас літня. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять двісті вартує, двісті вісім заявленого пробігу, панорама релінг є, без ключа немає. По салону тканина, навігація, двохзонна кліма, шестиступка, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все в нас по стандарту. Підтонований позаду. Камера є без форкопа. Ось такий баклажан зустріли, одинадцять двісті, двісті вісім пробігу, один і п'ять, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр. Гарна вартість, двохлітровий дизель в механіці, лінза, чорний легкосплавний диск є, і по ціні в нас десять дев'ятсот. І він ще в нас плюсовий семимісний, двісті двадцять пробігу, одинадцятий рік. Без підкрасів, заявляє власник. Тканина, навігація, бачимо, у нас доставна. Ось так виглядає шкіряне кермо, все по стандарту. Задній ряд сидінь семимісний.
Так, камера є. Ось так він у нас виглядає. десять дев'ятсот, але бачимо відразу, так? Бампер у нас під покрасочку. Тут є момент, там є момент. От вам і ціна. Моментів по автівочці трішки є, але є ціна. Хто хоче підготовити, може вам так само оглядати, показувати ці всі моменти, ви вирішуєте, підготовлюєте самі або шукаємо трішки дорожче. Двохлітровий дизель, двісті двадцять пробігу, десять дев'ятсот вартує, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один білий, показую вам також короткий, босешний диск у нас є, літня гума є, лінза, туманка також присутні, трішки він брудненький, ну але це таке. одинадцятий рік, двісті вісім пробігу, один і п'ять, тринадцять триста вартує на старті. Без ключа немає, релінг панорама є. По салону, по стандарту тканина, шестиступка, шкіряне кермо, навігація, клімат, все присутнє. Камера заднього вигляду є, все є, без форкопа. Ось такий біленький, тринадцять триста, двісті вісім, один і п'ять. Пішли шукати наступ. Ще один чорний екземпляр показую також. Босешний диск, камера у нас тут триста шістдесят, лінза, туманка, все в нас є. Літня гума, але доволі бачу непогана. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. двісті вісім пробігу. І в одному перед цим був білий двісті вісім, тепер чорний двісті вісім. Ну, забагато совпадіння, не думаю, знаєте таке. Ну, але ж, всяке може бути. Комбінований салон у нас, навігація, все по стандарту. Шкіряне мультикермо, автосвітло, все є. Підтонований. Тут у нас присутній форкоп, камера зад. Ось такий екземпляр, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісім пробігу, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Пішли шукати наступний. Знову трапляється нам білий. Показую також. Панорама, релінг, все є. Босешний диск гарний є. Всесезонна гума є, туманка, лінза, все присутнє. По характеристиках. дванадцять три вартував, уже в нас одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижка, бачите, двісті шість пробіг, один і п'ять дизель. Рідна фарба, заявляють, без ключового в нас нема. Тканевий салон, навігація, шкіряне кермо. По стандарту повний склопакет, все є. Задній ряд сидінь підтонований. Присутній у нас форкоп, камера, все є. Ось такий екземпляр. двісті шість пробігу, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує. І відразу біля нього ще є один чорний, також вам його показую. Лінза-омивач, туманка, все є. Легкосплавний світлий диск, складання безключовий, панорама, релінг. О, це в нас пробіг сто двадцять одна тисяча, десятий рік, повний привід, двохлітровий, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує. Без ключ бачимо. Шкіряний гарний салон.
Підключаємо і повний привід, кліма, навігація, повний склопакет, все є. Підтонований позаду, короткий, без форкопа, камера зад присутня. Ось такі два екземпляра ще зустріли. Цей у нас цікавий, сто двадцять один заявленого пробігу, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, джей одинадцять нова будка, показую також. Легкосплавний диск, є парктроник, є лінза, є противотуманна фара, без релінга, без панорами. По характеристиках сто вісімдесят вісім пробігу, п'ятнадцятий рік, все в оригіналі, чотирнадцять дев'ятсот заявляє власник. Без ключа у нас немає, рік у нас чотирнадцятий буде. Тканевий салон, шестиступка без навігації, електростоянкове, шкіряне кермо, складання, повний склопакет, все є. Підтонований, парктроник зад, без форкопа. Ось такий сіренький ще екземпляр. чотирнадцять дев'ятсот, сто вісімдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель. Ще один біленький пригнаний, бачив він у нас із Франції, легкосплавний босешний диск є, туманка, лінза, камера триста шістдесят є і хороша також в нього вартість. десять дев'ятсот п'ятдесят, два ключі, гума двадцять четвертий рік, камера триста шістдесят, двісті сорок оригінал, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Без ключа в нас нема. Тканина, клімат шестиступка, шкіряне кермо, все є. Підтонований. Ось так він виглядає. Без форкопа, камера є. Ось такий екземпляр. Кажуть, у нас нова тут гума, да. Літня, але дійсно нуль восьме двадцять четверте. Ось такий екземпляр десять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок заявляють оригінал. Ось таких трохи пропозицій по Nissan Qashqai вам показав. Є такі автівки, і це ми лише пройшлися по двох площадках. Є з них вибір, різні ціни, варіюються, там, скажімо, від десяти і вище. Але скажу вам з практики, щоб шукати хорошу таку автівку від одинадцяти з половиною, це щоб була гарна по фарбі з гарним адекватним пробігом. Не тим, що заявленим, а дійсно рідним. Тобто історія в нас ось така. Потрібно знайти, перевірити, контакти наші є під відео, телефонуйте. Спочатку ми вас консультуємо, ви кажете бюджет, що шукаєте, і тоді ми вам тільки кажемо, чи можемо взяти вас в роботу, щоб знайти для вас дійсно хорошу автівку. Ось так. Працюємо, контакти під відео, щось цікавить, телефонуйте. Ринок великий автівок є, працюємо не лише по авторинку, це дві області, Рівненська, Волинська. За домовленістю можемо їхати оглядати автівки в другі області, але це за домовленістю, якщо ви знайшли хороший якийсь екземпляр і потрібно вам його оглянути. Контакти під відео, звертайтесь.